Затишний домашній вечір. Серйозно, у мене є відео на Ютубі. У мене є певні зміни. Я про це не казала, крім подруг е- і мами з сестрою нікому, але казала, що буду показувати справжнє життя. Показую. У мене була консультація з астрологом. Тому що, по суті, всім все одно, що ти розповідаєш. Такий вийшов домашній плюс мотиваційний ролик. Отже, всім привіт! Ви на моєму ютуб каналі, це мій новий влог. І сьогодні у мене буде затишний домашній вечір, в який я хочу взяти вас з собою. Е, на вулиці дуже неприємно, сіро, холодно, мокро. Е, це означає, що потрібно якось романтизувати це, чим я сьогодні і займусь. Тому в планах на вечір. Перше – попрацювати. Хочу монтувати деякі відео, послухати лекцію сьогодні маю. На тижні складаю стратегію для свого блогу, тому, можливо, сьогодні теж трошечки візьмемо це. Крім того, хочу повісити гірлянду на вікна. У минулому році я вішала, уже це неймовірно гарно виглядає. Тому хочу повісити сьогодні. Не знаю, чи осилю два вікна, чи тільки на одне. Ось, тому почнемо таку декорацію до Нового року вже. Плюс зніму це в нове відео, тому що потім на каналі вийде відео, де я декорую будинок під Новий рік, тому що я замовила вже з Аліекспреса посилку, замовила з Тему посилку і замовляю ще з українського магазину штучні такі гілочки для того, щоб прикрасити кімнату. Ну, в моїй голові це має виглядати просто бомбічно, тому це відео також буде. І будемо готувати, тому що завжди домашній затишок – це про готування. Буду робити якісь булочки або пиріги, я не знаю, зараз подивлюсь якийсь рецепт. Тому такий план на сьогоднішній вечір. Беру вас з собою і гарного перегляду. Сьогодні, одинадцяте одинадцяте, вийшов мій перший влог на Ютубі. А це відео буде, я сподіваюсь, уже четвертим або п'ятим, можливо, тому що матеріал у мене вже є відзнятий, його потрібно лише змонтувати і опублікувати. Сподіваюсь, я зроблю це якнайшвидше. І в зв'язку з цим і з іншими подіями у мене є певні зміни, і я б хотіла розповісти їх вам. Якщо ви дивитеся цей влог, значить вам цікаво, що відбувається у мене в житті, тому не можу з вами не поділитися. Отже, <laughs> для початку я буду готувати. Готувати я буду пиріжки із дріжджового тіста. Що це саме буде, яка це буде начинка, я не знаю. Я люблю це все робити в процесі оцьому творчому. Робити тісто і далі вже обирати. Зараз я зайду в Інстаграм Шукаю рецепт і по ньому буду робити тісто.
Two hours later.
Так, я обрала. Я буду готувати за рецептом Альбіни. Підписана вона як Albic Food. У неї є рецепт булочок з вишнею. Я не впевнена, що я буду робити з вишнею. Точніше, впевнена, що буду робити не з нею, бо її в мене немає. У мене є ожина, є чорниця, є полуниця, а вишні немає. Але в мене є сир, і в мене є яблука. У мене дуже багато що є. Буду готувати за її рецептом тісто і беру вас з собою. Так, це, в принципі, все, що мені потрібно для цих булочок. Тут борошно, сіль, цукор, вершкове масло, молоко, яйця, дріжджі. Зараз перевірю, якщо працюють ось ці, це свіжі. Буду використовувати їх, якщо ні, сухі. Від них, типу, ефект такий самий, але мені більше свіжі подобаються. І сир – це для начинки. Я вирішила, що будуть сирною начинкою і, можливо, ще з яблучною. До речі, робити я буду в половину рецепту і завжди так роблю, тобто всі інгредієнти ділю на два, іноді на три, тому що навіть враховуючи, що цю кількість я ще трошечки пороздаю, все одно залишається багато, тому зменшуємо все в половину. Рецепт я вам залишаю ось тут. І ще один момент, я вже колись робила саме за цим рецептом, і мені трошки було мало цукру в ньому. Тому я буквально чуть-чуть додаю цукру, але в такому разі розраховуйте, що краще додати ще трошки більше дріжджів. Тому підлаштовуйте рецепт під себе. Я кажу, в мене ніколи не буває чітких прям орієнтирів, <laughs> я завжди все ще міняю в процесі. Для мене зручніше з трошки більшою кількістю цукру. Тому йдемо робити.
Так, булочки майже готові, поставила їх запікатися і поки маю хвилинку, вирішила поговорити з вами. Е, на яку тему поговоримо сьогодні? Взагалі про тему проявленості, про тему соцмереж і як в моєму житті з'явились соцмережі і YouTube. Тому що сьогодні вийшло моє перше відео, і, якщо чесно, я весь день ходжу і така: серйозно, у мене є відео на Ютубі? Типу, <laughs> це реально якийсь прикол. Хоча знімати можна було ще раніше. Якось техніки особливо для цього не потребується. Тобто зараз я знімаю на камеру, але я б могла б обійтися телефоном. Звісно, могла б. Чи були якісь особливі умови, <laughs> які потрібно було чекати? Ні, їх не було. Чи хотіла я вести YouTube канал? Хотіла. Мені здається, що багато хто, особливо люди, які, як я, яких дуже багато думок, ти часто уявляєш, що ти десь там на своєму YouTube каналі сидиш, фарбуєшся, розповідаєш якусь інформацію. У мене це постійно, тому що у мене постійний потік думок, який взагалі неможливо зупинити. І мені здається, що саме цей канал зможе допомогти мені трошки ними поділитися і зробити їх немарними, щоб вони не були тільки в мене в голові. Так от, як з'явився YouTube? Це така величезне співпадіння дуже багатьох факторів, які притягнули взагалі соцмережі в моє життя. А, і якщо задуматися, така велика кількість людей задіяна в тому, щоб я почала вести свої соцмережі, що я не знаю, вже світ мене просто настільки <laughs> заставляв це зробити, спонукав настільки, що просто у мене людина за людиною почали йти, які або говорили мені про те, що мені треба це робити, або прям заставляли мене це робити. А це, по-перше, це дівчинка-астролог. Да, я по всіх темах духовності, я вірю в Бога, я християнка, але моє розуміння релігії трошки відрізняється від того розуміння релігії, яке часто є в класичному сенсі. В моїй голові воно поєднано з темою астрології, з темою підсвідомості, медитації, і ось це все у мене з'єднано в одну цілісну картинку. Так от і те, і те зіграло роль в тому, що я почала вести свій блог. Я про це не казала, крім подруг е- і мами з сестрою нікому, але е- в липні у мене була консультація з астрологом, яка робила мені мою натальну карту і розповідала мені по ній. І Суть цієї розмови була в тому, що вона мені сказала, що я обов'язково мушу вести свої соцмережі, мені потрібно вести свої канали, мені потрібно проявлятися, мені потрібно світити собою скрізь, це моє, і якщо я почну це робити, то все буде класно. І вона така, ну ви ж хочете це робити. Я така, ну хочу, ну чого ви не робите? Не знаю. І потім просто вона, по-перше, з'явилась в моєму житті тайним образом, взагалі випадково, в одної дівчинки, незнайомої мені, я побачила її в сторіс і одразу записалась на консультацію. Потім одночасно з цим з'явилось навчання, яке я проходила по Тіктоку, яке дозволило мені взагалі вийти в соцмережі, заявити про себе і перебороти внутрішній страх того, що ти щось про себе розповідаєш. Тому що, по суті, всім все одно, що ти розповідаєш. Навіть те, що я зараз розповідаю вам, ви забудете про це, ну, в худшому разі за п'ять хвилин. Якщо ви вимкнете зараз, то через секунд тридцять ви вже не будете пам'ятати те, що я говорила. Якщо ми говоримо в розрізі дня, місяця, року, так тим паче, ну ніхто ні про кого не думає. А ми завжди дуже сильно ускладнюємо цей процес. Так от, було це навчання, яке дуже мені допомогло. Потім було декілька людей ще до цього, з якими я почала дивитися, як це все працює, які ведуть свої блоги. І в їхньому оточенні почала дивитися, що це, виявляється, не так важко. Що, виявляється, ти можеш знімати контент постійно, якщо тебе цікаве життя, просто достатньо його знімати, доставати телефон, камеру і щось робити для того, щоб його викладати. А не просто, як я, сидіти і казати, блін, хотілося б колись вести свої соцмережі, але було б класно. І нічого для цього не робити. Тому а, дуже багато людей було задіяні в тому, щоб у мене з'явилися ці канали. І в якийсь момент, коли я почала вже вести TikTok і Instagram, я не пам'ятаю навіть в який із, до мене прийшла думка про те, що я б хотіла знімати свої влоги і вести YouTube канал. Чому? Це те, що я завжди дуже сильно любила дивитися. Це раз. Друге, у мене була величезна нестача цього. Тобто я відкриваю YouTube, і мені не вистачає людей, які знімають такий контент, який подобається мені і який я могла включити зі сніданком просто. І я розумію, що мені справді це подобається. Там трошки менша конкуренція, ніж в Інстаграмі і в Тіктоці. І ця думка, вона ніби прийшла мені, і я така, боже, пазл склався, я хочу робити саме це, саме те, що мені потрібно. Я ще трошки подумала про це, поки почала знімати перший пробний влог, він нікуди не вийшов, я вже видалила всі матеріали, але я познімала, подивилася, що мені подобається, така, хм, можна було б познімати далі. Потім з'явилась камера, далі все закрутилося, і от уже наступне відео на моєму каналі.
І надзвичайно цікаво, що ця думка прийшла до мене. <laughs> Прийшла вона в той момент, коли я дозволила взагалі собі вести якісь соцмережі. І я дуже рада, що вона в мене з'явилась, тому що в мене зараз дуже багато ідей того, що я можу знімати. І, по суті, для такого формату тобі навіть не треба щось вигадувати. Тобто ти можеш робити якісь влоги, які б будуть прям дуже цікавими з якимись подіями, але от зараз це просто мій звичайний вечір. Я просто вирішила спекти якісь там булочки, думаю, поставлю телефон, було б цікаво це зазняти. І, по суті, ти ніяк не заморочуєшся. Тобто ти просто живеш своє життя, паралельно щось фільмуючи якусь частинку цього вечора, і можна над цим ділитись з людьми. Плюс давати якісь думки, які залишаться не тільки в твоїй голові, а й взагалі ще десь. Ну це ж просто ідеально. Так от я б хотіла сказати, що нічого випадкового в цьому житті немає. Така буде філософська хвилинка між випіканням випічки. Е, немає випадкових людей, немає випадкових подій, і кожен, хто приходить до тебе в життя, вони обов'язково щось тобі приносять. І в моєму випадку цей рік приніс мені соцмережі. Прямо з перших днів року, ну прям буквально з перших днів, перше-друге січня, у мене почалася співпраця з людьми, які пов'язані з соцмережами. До цього я працювала з маркетингом постійно, але була не настільки пов'язана з цим. У мене різко почалися люди, пов'язані з соцмережами. Я продюсувала навчання, пов'язані з соцмережами, з контент-мейкінгом, я їх передивлювалася. І зараз це все складається в один такий великий пазл, що мені просто треба було дійти до ось цього етапу. І я дуже сподіваюся, що колись я буду передивлюватись це відео, у мене вже буде успішний ютуб канал. Я така буду казати, да, я теж колись починала з мінімуму, я теж колись не знала, що говорити на камеру, я теж боялась починати. У мене теж був страх, кому це треба. У мене теж були ці всі переконання, але коли ти справді любиш те, що ти робиш, і коли ти справді відчуваєш, що це те, що тобі потрібно робити, ну ніякі страхи і ніякі переконання просто не мають права тебе зупинити. Ви не маєте права їм піддатися, тому що потім ви будете сидіти і жаліти. А чого я тоді не зробила? А якби я зробила, а було б класно. От поки не спробуєте і не зрозумієте. На цьому цей монолог будемо завершувати. Я біжу ще вішати гірлянду. І якщо в мене спаде ще якась думка, то я обов'язково її запишу. Тому що якщо вона прийшла мені, значить її має почути хтось із вас. І навіть якщо одній людині це буде корисно, то сто відсотків весь цей спіч був не дарма. Казала, що буду показувати справжнє життя. Показую. Я хотіла йти вішати гірлянду. Минуле відео закінчила цим. І потім я відкрила чомусь холодильник і побачила, що там у мене лежить Шматок курки, який лежить з вчорашнього дня. І я зрозуміла, що якщо я не приготую його зараз, то його у мене просто не буде. Я дуже не люблю викидати продукти. Тому цей влог потрошки перетворюється в кулінарний. Я подумала, що мені готувати. Бачила, що в мене тут стоїть е, моя мультиварка. Я зрозуміла, що це прекрасний момент для того, щоб приготувати якийсь суп. А потім я побачила, що не побачила, згадала, що я купила ось таку от заправку е, буряково-томатну, типу до борщу. Тому зараз в мультиварці буде супер лінивий борщ. Просто по рецепту супу, який йде до мультиварки, але в кінці я вкину ось цю штуку. І буде така страва. Не через те, що я дуже люблю готувати, просто через те, щоб не пропали ці е, курячі гомілки. Ось така от вставочка. Ну, хазяйка просто страшна. Тут пиріжки зроблені. Тут щось шквариться. Є взагалі слова, щоб описати людину? Їх немає. Сама не похвалиш, ніхто не похвалить. Отак. Ну, тепер задача ще на кухні таке повісити, але це максимально гарно. Так, раз я вже зробила такий прекрасний фон собі, я вирішила сісти і записати завершення відео тут. І трошечки поговорити з вами і розказати, що взагалі відбувається в моєму житті. У мене є одна зміна, яка відбувається прямо зараз. Я змінюю свою сферу діяльності і виходжу зі своєї роботи, в якій я працюю останні три роки. А що це таке? Я думаю, багато хто з вас знає, а, а якщо не знає, то розкажу, що три роки я працюю в сфері онлайн-навчання. Я працюю проджект-менеджером, або маркетологом, або продюсером, <laughs> ким я тільки не працюю, в освітніх компаніях або разом з експертами окремими, які запускають власні курси, власні інфопродукти. Я допомагаю їм з будь-яким етапом запуску цього продукту. Тобто я в деяких продуктах відповідаю за маркетинг, в деяких за повний етап від технічного налаштування до <laughs> просування і навіть інколи буває кураторство цього навчання. Тобто повний цикл я вмію, практикую і останні три роки цим, власне, живу. Що ж взагалі сталося і чому я звідти виходжу? У мене був подібний етап два роки тому, коли я звільнялася з своєї компанії, в якій пропрацювала а, більше року. Це була велика онлайн-школа. А, вона знаходилась в Україні, і офіс був в Києві, але останній час роботи моєї я працювала там з Казахстаном, я була проджект-менеджером всього казахського проєкту. І це була моя така перша серйозна робота, і тоді я відчула дуже велике вигорання від цієї роботи, прям дуже велике, плюс наклалися на це особисті моменти з, з війною, <laughs> з моєю сім'єю, з усім цим. Я не змогла з ними справитися в той момент і м- затикала все роботою. І в один прекрасний день я зрозуміла, що я більше не вивожу цю роботу. І я звільнилась з неї на тому рівні, коли ти вже просто не можеш більше продовжувати. Коли ти настільки морально і фізично виснажений, що люди на дзвінках <laughs> або при зустрічі питають, а що з тобою сталося? Чи ти якась не така, як завжди, щось не так? Оля, що сталося? А насправді це все от було ось це от вигорання, я довела себе до максимальної стадії і зрозуміла, що більше так робити не треба, треба трошечки раніше починати цей етап. Потім був ще рік пошуків себе, роботи загального маркетингу, і далі я що зробила? Правильно, повернулась в інфопродукти, в навчання, в проджект-менеджерство з маркетингу. І продовжила працювати останній рік з такими проектами. В більшості це були окремі блоги, як великі, так і поменше. Я працювала за останній рік з декількома нішами. Це було і спорт, і контент-мейкінг, і ес ем ем, і байерство з Європи, і байерство з Китаю. <laughs> Тобто багато різних тем, експертів і ніш, з якими вдалося попрацювати за останній рік. І ці люди показали мені, що таке блогінг, як можна цим займатися. Вони привели його трошки ближче до мене, і я зрозуміла, що це те, чим я хочу займатися зараз. І зараз стався такий момент, що я почала займатися блогінгом, І одночасно з цим я знову відчула велике вигорання від того, що я роблю зараз. Тобто на початку року я проходила величезне навчання, я інвестувала багато коштів в те, щоб повернутися в цю сферу, для того, щоб показувати якісь результати. Я дуже відповідальна людина, яка завжди дуже хвилюється за результати людей, з якими я працюю. І трошки важко від цього відмовлятись логічно, тому що ти розумієш, яку кількість часу ти на це витратив, яку кількість грошей ти на це витратив. Але потім згадую момент, коли два роки тому я звільнялася, вже просто коли фізично не могла це витягувати, і розумію, що до цього доводити не потрібно. Тому, власне, зараз складається все так, що мені потрібна енергія, мені потрібен ресурс на ведення цього блогу. Я хочу його розвивати. Я хочу знімати влоги на YouTube, я хочу розвивати TikTok, я хочу розвивати Instagram. У мене є ідеї для того, щоб робити, можливо, свої якісь інфопродукти, враховуючи кількість <laughs> і об'єм знань, який у мене накопився за ці останні три роки. Я хочу бути корисною для людей в цій сфері. Мені хочеться працювати самій на себе. Я хочу робити різні реклами, я хочу показувати своє життя і робити життя людей кращим, показуючи своє, тому що, мені здається, я багато в чому можу мотивувати людей. І поки що в цю картинку не вкладається робота з іншими проектами, особливо на етапі такому, як знаходжусь я. Тому що в якийсь момент я помітила, що коли, тебе, коли у мене з'являються задачі зараз на роботі, мені не хочеться їх робити, і включається такий великий-великий ланцюжок, який не дозволяє мені робити і мій блог, тому що я саботую задачі там, і за ними тягнеться саботаж на всі інші задачі. На задачі по роботі, на розвиток себе, на спорт, ні на що немає сил і бажання, якщо в тебе немає бажання займатися роботою, тому що робота займає величезний відсоток твого життя. Якщо вона тобі не подобається, то треба щось з цим робити, друзі. Я можу про це розповідати, тому що я вже повідомила про звільнення всім своїм проектам, з якими я працюю. Всі мої люди в курсі. Я буду робити це поступово. Я сподіваюся, що це займе у мене близько двох місяців цей вихід, тому що це не той вид роботи, де ти можеш написати заяву на звільнення і за два тижні тебе вже там не буде. І це не мій стиль <laughs> звільнення, тому що коли ти працюєш на роботі, на якій багато що залежить від тебе, так робити, я вважаю, не можна. Треба завжди залишатися людьми, особливо якщо весь цей час у вас були гарні відносини. Тому, як і всі мої минулі звільнення, я завжди залишаю великий проміжок часу, за який я закриваю повністю проект, передаю всі доступи, довожу до тої стадії, до якої людям необхідно, чекаю, поки знайдуть нову людину, адаптую її, все передаю, бо всі проекти я люблю, <laughs> вони всі мої такі маленькі дітки, я в них вкладаю дуже багато часу, сил, безсонних ночей на роботу з ними, і я дуже хочу, щоб з ними все складалось добре, і я дуже люблю їх отак от зібрати і передати комусь руки в руки, а не просто сказати все, пока, я звільняюсь, до побачення і, і все. І це, до речі, була причина того, чому я вернулася <laughs> в запуски, тому що, та й взагалі в маркетинг. Бо в мене була перерва тоді буквально місяці два, а потім мене почали кликати на роботу <laughs> люди з, з проєкту, з якого я до того звільнилася. Тому що коли ти звільняєшся по-доброму, коли ти вчиняєш як людина, як спеціаліст, як людина, на яку можна покластися, то потім твоє звільнення не стає проблемною точкою в ваших стосунках, ви можете разом робити інші проекти, ви можете разом залишатися друзями, співпрацювати в якихось інших місцях. Тому <laughs> мораль цього така: по-перше, звільняйтесь завжди правильно. По-друге, якщо вам не подобається ваша робота, будь ласка, змінюйте щось або в ній, або змінюйте взагалі цю роботу. Я буду її зараз змінювати, тому я буду більше приділяти часу своєму каналу, зокрема і цьому. У мене є ще один проект, над яким я маю попрацювати, але вже два місяці у мене не вистачає на нього часу, і я дуже сподіваюся, що на цьому тижні я вже почну його робити. Якщо він вийде, то я пізніше обов'язково розкажу про це, але це швидше експеримент, він теж пов'язаний з соціальними мережами. Тому такий апдейт у мене в житті. Ще два місяці я буду працювати в цій сфері, тому раптом хтось хотів на якусь консультацію до мене, можете написати по інфопродукту, по тому, як вам запуститися, можливо, навіть щось по особистому бренду. Можете писати в Директ, два місяці я ще в цій сфері. Далі побачимо, як воно буде, ніколи не кажу ніколи. Я вже казала один раз, що я сюди не буду повертатись, але я повернулась. Тому не прощаюсь, але поки що ставлю саме цю діяльність точно на паузу на найближчі місяці, не знаю, не буду загадувати. І всім вам хочу сказати, обов'язково слухайте себе, тому що яким би логічним ваше рішення не виглядало в цю секунду, якщо серцем ви відчуваєте, що це не те, що вам потрібно, то, скоріше за все, це справді не те, що вам потрібно. І чим раніше ви зрозумієте цей факт, тим легше буде вирішити це питання. Тому що якщо це не ваше, а ви погоджуєтесь на це, то просто дійдете, ви дійдете до того моменту, коли ви не будете мати силу продовжувати. А це вам точно не треба, як не треба і мені. Тому, якщо комусь ці слова зараз відгукнулися і були актуальними, подумайте над цим. Я не закликаю нікого ні в якому разі там звільнятися з роботи чи розривати стосунки, бо вам так тільки здається.
Завжди потрібно попрацювати над цим, але якщо є такі сигнальчики, то зверніть увагу на це питання, не залишайте його без уваги, не залишайте на «а воно і так пройде». Якщо це робота, поговоріть з керівництвом, запитайте, чи можуть вам запропонувати якусь іншу діяльність в цій компанії, чи можуть запропонувати вам якісь інші умови роботи. Якщо це вам не підходить або і цього вам недостатньо, тоді шукайте нову роботу, <laughs> міняйте свою сферу діяльності, ніколи не пізно. Ви ніколи не будете починати з нуля, тому що ви вже пройшли великий шлях, і у вас обов'язково все вдасться. Такий вийшов домашній плюс мотиваційний ролик. Я його зняла дуже спонтанно насправді, просто згадала, що мені потрібно знімати контент на YouTube, і зрозуміла, що є думки, якими б хотіла поділитися. Сподіваюсь, вам було це корисно, комусь відгукнулось. Підписуйтесь на мій канал, як я сказала, я зараз буду набагато більше часу приділяти цьому. Це буде моя основна діяльність, тому влоги і відео будуть виходити на каналі часто. Я дуже сподіваюся, вірю в себе, я зможу це зробити. Тому підписуйтеся, пишіть коментар з того, що вам відгукнулося, або який формат вам подобається більше, просто влога, або ось таких розмовних моментів. І до нових зустрічей! Побачимось у мене на каналі. До зустрічі зовсім скоро тут.